Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Джон Вейн Гейсі молодший, відомий як клоун-вбивця, а підвал його будинку прозвали Могильник Гейсі. Гейсі народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року. У нього було дві сестри, одна старша, інша молодша. Його родина була католиками. Батько був машиністом та ветераном Першої світової війни, а мати – домогосподаркою. Батько Джона був жорстокий і часто бив членів своєї сім'ї. Особливо часто діставалося маленькому Джону. До того ж, він був ще й алкоголіком. Джон молодший терпів не лише побиття з боку батька, а й словесні приниження. Він говорив, що Джон тупий, і порівнював його з дівчатами. Батько був настільки жорстоким, що одного разу за маленьку провину убив улюбленого собаку Джона. Коли Джону було три роки, п'ятнадцятирічна сусідська дівчинка роздягала та чіпала його за геніталії, а у віці десяти років Джона спокусив друг його батька. У Гейсі не складалися стосунки з дівчатами. Одного разу під час статевого акту з жінкою він втратив свідомість. Йому тоді було сімнадцять років. Після цього випадку він почав уникати дівчат. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він переїхав до штату Айова, де оселився і одружився в місті Ватерлоо. Гейсі влаштувався керівником у кафе завдяки вітчиму дружини, який володів рестораном Кей Еф Сі. Джон проводив на роботі по дванадцять годин на день, залишаючись наодинці з підлітками, які працювали в ресторані. Він примушував хлопців до орального сексу. Через деякий час один з працівників Дональд Voorхіс заявив в поліцію і довів справу до суду. Гейсі засудили до десяти років позбавлення волі. Але вже через вісімнадцять місяців він вийшов з в'язниці за хорошу поведінку. Дружина розлучилася з ним одразу після вироку. Після звільнення з в'язниці він повернувся до рідного міста. Чоловік придбав будинок, почав будівельний бізнес і вступив у Демократичну партію С Ш А. Перше вбивство Джон Гейсі скоїв другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Його жертвою став п'ятнадцятирічний підліток, якому він пообіцяв показати Чикаго і впустити переночувати. Гейсі стверджував, що підліток хотів на нього напасти, але вже після арешту в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році зізнався, що під час вбивства відчув оргазм. Свою першу жертву Гейсі поховав у підвалі будинку. Прізвисько «Клоун» Гейсі отримав через те, що часто виступав у костюмі клоуна на дитячих святах та вечірках. Часто запрошував юнаків у гості чи на співбесіди до себе додому. Він гвалтував, бив і катував хлопців, після чого вбивав. Вважається, що саме Гейсі надихнув Стівена Кінга на створення клоуна Пеннівайза з книги «Воно». Після зникнення п'ятнадцятирічного Роберта Піста, якого бачили разом із Гейсі і який хотів влаштуватися до нього на роботу, поліцейські обшукали його підвал. У ньому виявили двадцять дев'ять жертв, ще чотири Гейсі втопив у річці. Маніяка звинуватили у вбивстві тридцяти трьох юнаків. Суд над Гейсі відбувся тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Його засудили до двадцяти одного довічного ув'язнення та дванадцяти страт. десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вирок було виконано. Перед смертельною ін'єкцією останніми словами маніяка було «Поцілуйте мене в дупу». У в'язниці Гейсі зайнявся живописом. Після страти його роботи було куплено з аукціону за двадцять тисяч доларів Джо Ротом, жертвою маніяка. Він спалив усі картини. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.